Добрий день. День. Цікавимося роботою міліції. Можете брати своє службове посвідчення?
На якій підставі?
Службове посвідчення.
На якій підставі?
Ми хочемо побачити, хто нас охороняє, хто зараз знаходиться в переході.
Шановний, якщо працівник міліції у вас пред'являв.
Ви працівник міліції? А чого ви тікаєте? Покажіть, будь ласка, службове посвідчення. Аго! Аго, чого ви тікаєте? Шановні, тікаєте? Ви що, анонімні міліціонери, які знаходяться оце в переході. А якщо ви зараз на мене нападете, що я буду? Хто це на мене напав? Все?
Пішли на мене,
Ух ти.
Ну что, придется вызывать. Уважаемый, можно узнать, кто вы? Задержите, пожалуйста, только что было нападение.
Аго, міліціонери, затримали тебе.
Затримайте, будь ласка. При вас напали на людину.
От, напали.
Ні, не смішно. Чому будемо викликати?
А де ти весь?
Зараз не розбираються. Ну що, це ж нонсенс взагалі.
А що у нас?
Ні, у нас відео є. А ви хотіли, щоб вже що Він підбіг зі спини, він підбіг зі спини, вдарив людину.
Що, ви хочете, щоб вам відео показали? Напишемо заяву, докладемо.
Я кажу вашим патрульним, що затримайте правопорушника. Вони побігли і втекли ось сюди в автобус. Це нормальна поведінка?
Давай, що тут треба? Добрий день. Добре. Я хочу викликати наряд міліції у зв'язку з бездіяльністю міліції. Сталося наступне. При працівниках Беркуту в підземному переході під Майданом Незалежності на мене був скоєний напад невідомого. У нас є відеозапис, де цей чоловік до цього стояв, спілкувався з міліціонерами, а потім напав на мене. Беркутівці демонстративно відвернулися і пішли. Сховались в автобусі, біля якого я зараз стою. І на цьому вся історія закінчилась.